тисяча дев'ятсот сорок п'ять євро двадцять дев'ять центів прибуток підприємства за першу половину вересня. Сьогодні робила звіт і хочу з вами поділитися. Не про успішний успіх, не мільйони. Е, олія ще не їхала, бо тільки починається сезон на соняшникову олію, а їхали деякі товари, про які вам розповім. Їхав брикет Агро, і на одній вантажівці прибуток триста шістдесят п'ять євро дев'яносто два центи. Брикет Агро ще один триста тринадцять євро сорок вісім центів. Брикет ми продаємо у Польщі. Також з Нідерландів з аукціону поїхало обладнання, прибуток триста сорок три євро п'ятдесят центів до України. І брикет теж в Польщі триста сорок дев'ять євро вісімдесят дев'ять центів. Та борошно їхало з України до Латвії п'ятсот сімдесят два євро п'ятдесят центів склав прибуток. І я хочу вам сказати, що можу вас навчити теж заробляти. І звісно, що ви можете за кордоном займатися дистанційно, вести таку справу. От як ви бачите, я працюю вдома. І, е, звісно, що це стресово. Але скажіть мені, де немає стресів? Моя мама працює прибиральницею в Італії багато років, і вона постійно стресує. Моя бабуся швея, і вона теж постійно стресує, вдасться чи не вдасться їй пошити, чи там машинка візьме цю тканину, чи не візьме. Можна працювати в міжнародній торгівлі, і теж може, є певні свої складнощі, але є свої переваги. І якщо вас зацікавила ця справа, то, звісно, я запрошу вас на навчання. Деталі в Telegram за посиланням в шапці профілю. Заходьте в шапку профілю, там ви можете подивитися, яка ціна курсу, які, яка програма курсу, а також прямо там в Telegram чат-боті відповідають мої менеджери, які вам знають все, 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 що мають вам сказати про навчання. Якщо чогось не знають, то питають мене.